Всім привіт! Ви на моєму каналі Olena Регресолог, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми висновками із останнього сеансу. До мене прийшла жінка із таким запитом, як відновити внутрішню гармонію, як перестати думати, забути зради чоловіка. І також вона розказала свою історію, історію свого життя. Ну і, звичайно, що я ж це все перечитую тоді, коли людина мені присилає ті завдання, які я задаю. Там також є анкета, і по тій анкеті я вже бачу, які були самі важливі події у людини. Так от, найбільше, що мене вразило в цьому сеансі, що мозок е, вишукує якусь логічну цепочку, і він її якось складає виключно із тих пазлів, які в нього є в наявності. І все. І здається, на перший погляд, що да, все складно і пояснюється, і так далі. Але там трохи по-іншому все виходить, зараз розкажу. Ситуація така, що, розказує жінка, у неї двоє діток. І справа в тому, що вона не змогла мати діток природнім шляхом, тому що у неї сталася в дев'ятнадцять років важка хвороба, онкологія, через яку вона не змогла мати таким образом діток. Але вона дуже хотіла цих діток, тому вона вирішує піти на такий крок, як екозапліднення. От. І в цьому їй вирішує допомогти її друг, який говорить, що допоможе в усіх планах і стане батьком дітей. На даний час двоє діток. До цього всього примішується інформація від її прабабусі. Справа в тому, що її прабабуся по маминій лінії колись е, сталася така ситуація, що вона віддала своїх двох діток е, в такий момент, що її чоловік її зрадив і в нього була коханка. І коли вона про це взнала, вона віддала двох діток е, уже минулому чоловікові і його коханці. Ця ситуація в голові крутиться у цієї жінки. Потім крутиться її також ситуація про те, що у неї двоє діток, причому народжені, ну, таким не не досить природнім шляхом. До того всього примішується те, що постійно цей чоловік їй зраджує, і з цим всім вона приходить до мене. Ну, я, чесно кажучи, просто майже була впевнена в тому, що е, причина криється саме в тому вчинку, який зробила її прабабуся іще, так звана карма. Так? Е, бо воно якось, ну, із тих пазлів, що були у мене, мій мозок склав таку картину, що там, скоріш за все, буде відповідь там. Цікаво те, що коли ми йдемо туди, я саме направляю її, тобто ми подивились декілька ситуацій, потім я її все ж таки направляю в ту ситуацію, коли бабуся, прабабуся, вірніше, вирішила це зробити. Прабабуся, її душа не вийшла на зв'язок, ні. Але е, із інформаційного поля прийшла така інформація, показали як. Вона говорить, я бачу жінку, е, пуста, дуже-дуже бідна хатина, в якій майже нічого немає, там стоїть тільки стіл, е, я бачу люльку, ну, люльку там, де колихають діток. Ну, раніше так в давні часи колихали діток, люльку вішали е, під стелю і так колихали. Вона каже, я бачу жінку, яка е, сидить дуже-дуже сильно плаче і колихає час від часу, дивиться, заглядає в ту люльку. А чого ж вона туди заглядає? Да? Чому вона плаче? Ми виясняємо цю ситуацію. Значить, плаче вона тому, що немає чим кормити цю дитину. Е, голод, і ця жінка дуже сильно від цього плаче. Я вам кажу, мене просто комок в горлі. Ця жінка плаче, тому що нема чим годувати дитину і заглядає в люльку, чи не померла ще та дитина. Коли ця жінка це побачила, у неї таке прояснення е, сталося, що ну, тут же підтягнулася інформація про те, що її прабабуся насправді е, вона віддала, але не двох дітей, вона віддала тільки одну дитину, дівчинку, її бабусю, ось цієї жінки бабусю, так? Хлопчика вона не віддала. Просто зараз кажу, у мене просто коси дибом стають е, від цієї інформації. От, але там причина була, от дивіться теж, як мозок з нами грає такі е, жарти, да? Ця жінка мені пояснювала, що прабабуся зробила це так, тому що її чоловік її зрадив. Розумієте, це інформація від, з її життя. А мозок це все докупи ліпить. І вона говорить, її чоловік її зрадив, і тому вона віддала дітей. Але насправді причина там була інша. Вона, по-перше, віддала не двох дітей, а одну дитину. Це так, ну, це правда. Але причина в тому, що голод був, і вона не могла просто прокормити цих дітей, і тому одну дитину для того, щоб діти вижили, вона просто через цю причину віддає тому чоловікові, розумієте? І все, це вже кардинально міняє всю картину. Тільки цей пазл, він вже міняє цю картину, розумієте? Потім ще один момент. Жінка не могла мати дітей природнім шляхом, тому що була онкологія. Коли ми йдемо дивитися, чому ж була ця онкологія, саме це захворювання, то там проявляється причина, тому що її батько зраджував маму, і вона це сприймала як зраду і мами, і її самої, і йшли дуже сильні болючі переживання, і саме як те, що її зрадили. На цьому фоні розвинулась така хвороба, і зробили операцію, і все, неможливо було мати дітей таким чином. Але що я хочу сказати, що там також, знаєте, коли мозок ліпить все в кучу, він думає, що, ну, виходить такий е, висновок, що, можливо, це також було через те, що колись прабабуся таке зробила, а я тепер несу ось цю карму, а я повинна щось зробити. Е, також люди до мене приходять, говорять, що от я готова там взяти е, якісь всі гріхи роду, пропрацювати, витягнути свій рід і так далі. Розумієте, це занадто. Причини можуть бути набагато ближче, і вони можуть бути набагато, як вам сказати, простіші, не такі складніші. Це раз. І друге, ще до того всього, що причини можуть бути різні, не потрібно ліпити все вкупу. Тому що, ось як тут вияснилося, значить, онкологія була через те, що була дуже сильна образа на батька. Тут одна причина. По дітям теж не відноситься до тої прабабусі. Не відноситься, тому що прабабуся не, не з тої причини саме, що вона образилась на чоловіка і віддала тому е, своїх дітей, йому і коханці. Ні, а тому, що був голод, тому що вона не могла просто реально прокормити тих дітей. Бачите, і все воно тоді складається, зовсім по-іншому складається. Ну, і я вам скажу, що ця жінка, вона, звичайно, ну, вона каже, я дуже багато всього зрозуміла і дуже серйозні зробила висновки. І ось це я називаю гра мозку, тому що е, він наскільки багато всього придумує, додумує, що розібратись в цьому, знову ж таки, е, за допомогою логіки, ну, нема ніякої змоги. Тому що тут потрібні справжні знання, справжнє розуміння, що ж там сталося. А справжнє розуміння можливо взяти лише е, з цього інформаційного банку даних, можна так сказати, саме від нашої душі, від нашого вищого я.